Вітаю, друзі. Знаєте, дуже часто останнім часом я чую, як про гранти кажуть виключно в негативному сенсі. От грантоєди, от грантососи, а ще люблять додавати до цього соросята. І від цього тхне так Росією, що ну варто про це поговорити і розібратися. Гранти, які отримувала Україна від USAID, це на користь чи вони якось шкодили? І давайте розберемося, хто сьогодні фактично проти цих грантів і чи мають вони відношення взагалі до грантів, чи може це тут якась конкуренція, чи щось інше. От з цим ми будемо розбиратися сьогодні з відомою українською журналісткою Наталією Соколенко. Пані Наталя, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Пані Наталя, дивіться, ну дійсно, мережою несеться просто, от гранти для України закрили, і це супер. Відверто, в мене є питання до деяких е, організацій, які отримали гранти і, м'яко кажучи, використовували їх не лише неефективно, а не на користь Україні. Але величезна кількість таких грантів якраз допомагала Україні вирішувати проблеми з відновленням школ, з відновленням енергопостачання, з відновленням лікарень, з вакцинуванням. Там можна перераховувати далі, далі, далі. І я от як приклад хочу привести, ну от, наприклад, це комунальне підприємство Регіональний медичний центр родинного здоров'я Дніпропетровської області завдяки USAID. Це один з прикладів. Інший приклад. USAID передала Харкову п'ятдесят дев'ять трансформаторів та сто сім генераторів для лікарень та шкіл області. Ну, це тільки декілька прикладів. Що можна сказати з цього історії? Так все ж таки, гранти нам а, тільки для якихось піар-акцій і для якихось неефективних використань, чи все ж таки гранти потрібні Україні, і зараз ми не знаємо, чим закривати ці дири, які з'явилися після того, як призупинення фінансування?
Е, ну, пункт перший. Е, я хочу подякувати зараз усьому американському народу. Знаєте, гасло USAID, цього офісу, цієї, ну, державної установи, від щедрого американського народу. От я дякую щедрому американському народу, всім адміністраціям за ту допомогу, яка десятками років надається Україні. І, ну, ще раз, я дуже і дуже дякую і сподіваюся, що ця криза мине і фінансування відновиться. Другий пункт, він дуже важливий. Найбільший отримувач грантів в Україні, зокрема і від USAID, це уряд України. І так було, коли уряд очолював навіть Микола Янович Азаров, пам'ятаєте такого? І е, я була одного разу присутня при тому, коли USAID передавав величезний грант на боротьбу з корупцією, як зараз я пам'ятаю, сорок п'ять мільйонів доларів, і його якби приймав Микола АЗАРОВ, і от американці, які були присутні при цій церемонії, вони були, ну, якби дипломатичною мовою жестів показували, наскільки їм неприємно передавати цей грант саме Азарову, але передавали сорок п'ять мільйонів доларів. Але це крапля, насправді це мільярди доларів, які отримає уряд України, хто б його не очолював. І так, я ж кажу, що продовжується десятки і десятки років. На що йдуть ці гранти?
Пані Наталя, вибачте, пані Наталя, але ж Володимир Олександрович Зеленський, президент України, сказав, він ці гроші не бачить, вони йдуть повз. То він не в курсі, що уряд України отримує ці гроші?
Ну, чесно кажучи, мені, в принципі, важко аналізувати те, що говорить Володимир Зеленський. Ну, напевно, тут ще питання до тих, хто йому формує інформацію. Не знаю, можливо, він, правда, зайнятий зараз війною і перемовинами і не втручається, чи немає у нього часу поцікавитися, що програму ментального здоров'я, яку робить його дружина, наша перша леді Олена Зеленська, теж фінансується USAID. Не знаю, ну, чесно, я не, не Володимир Зеленський, не член його команди, мені важко відповісти, але, можливо, він почує, що дійсно гранти USAID-івські йдуть на енергетику, на підтримку програм для підтримки внутрішньопереміщених осіб. USAID іде на різного роду програми із постачання питної води, водою різних громад чи там сімей і, і так далі, на харчування зараз тих, в тих населених пунктах, куди, ну, вже не, де не працює там якісь органи нашої держави, але живуть люди, і це все багато дуже про, програм від USAID забезпечувалося, ну, до того, як була зупинена ця допомога USAID. Далі, медицина. Національна служба здоров'я України, програма медичних гарантій, тобто все те, що отримують наші лікарні зараз, коли ви потрапляєте, не дай Боже, будьте всі здорові, але якщо людина зараз потрапляє з інфарктом, інсультом, на пологи приїжджає жінка, перинатальна допомога новонародженим діткам, це все зараз фінансується і фінансувалося за допомоги USAID, і я навіть не знаю, що зараз, як зараз Міністерство охорони здоров'я, ен ес зе о буде виходити з цієї ситуації. Вони її не коментують, я розумію, в якій вони складній ситуації, вони, можливо, чекають якогось рішення, розблокування і не хочуть сказати нічого зайвого, але от тим, хто радіє, подумайте, якщо зараз ваші родичі потраплять до лікарні, то тут питання, чи вони отримають в повному обсязі допомогу, тому що вона була, ну, спиралася на цю допомогу, зокрема, USAID в значній частині. І тому радіти цій зупинці, це означає радіти тому, що наші лікарні зараз у складній ситуації. Знаєте, я коли написала про це у Фейсбуці, що наша медицина от залежить, ну, не знаю, напевно, майже на сто відсотків від грантів USAID, Мені писали, так це ж ганьба, чому ви як журналістка не говорили, ай-яй-яй, українська медицина залежить від американських грантів. А я пояснюю людям, що це з дві тисячі двадцять другого року така ситуація склалася, бо всі гроші, які тільки можна направити, ідуть на військо, ідуть на дрони. Ну, подумайте своєю головою, пишу я їм, скільки коштує один дрон, який долітає до якогось рязанського ен пе зе, український дрон українського виробництва, де брати ці гроші? І ми дуже вдячні нашим партнерам, які нам запропонували і змогли перекрити наші витрати на медицину, на якісь, е, там допомогу ве пе о і так далі, на енергетику, на ремонт енергетичних об'єктів, а наші гроші з бюджету направити на оборонку, на ве пе ка, на підтримку війська, на виплати, до речі, за загиблих наших воїнів, на лікування поранених і так далі, тому що ця міжнародна допомога не може, отак, ну, таке міжнародне у нас гуманітарне право для мене дивне, не може йти напряму на наше ве пе ка і оборонку. Е, тому от на це йдуть гроші. Чи може наш бюджет перекрити медицину? Ну, не знаю, якби міг, якби міг, то, напевно, би перекривав.
Тоді в мене до вас запитання. А президент, ну, по-перше, треба трохи зробити крок назад і згадати допис пані Анни Бабинець, яка дуже влучно написала: у ситуації з замороженим американським фінансуванням мене, як би це сказати, бентежить реакція нашого президента.
Ага.
Я знаю, що є якісь обмеження, треба детально дивитися, обмеження на дев'яносто днів гуманітарної програми, сказав Зеленський. Я не знаю, про що це, я не бачу цих грошей. Ну, далі вона пише, звісно, президент не бачить цих грошей, їх не привозять у сумках до його офісу, а коли засинає мафія, приходять якісь чарівні феї з грошима, протезують кінцівки понівечених війною українських дітей, будують підземні школи, до речі, в Харкові саме дві школи так побудовані, відновлюють радянські пологові будинки, реабілітують ветеранів, облаштовують притулки для переселенців, купують обігрівачі та генератори.
Мгм. Мгм.
І от е, реакцію на цей допис я вважаю заяву ввечері, яка з'явилася від Зеленського. Він заявив, частину припинених програм підтримки С Ш А профінансують державними коштами. І от в мене з'являється запитання. Я вже потелефонував декільком експертам і кажу, дивіться, а де взяти ці гроші? Ну, тому що він каже, що фінансують. Треба скорочувати якісь програми. Як, які? Ну, ми не знаємо, але грошей не вистачає. Для того, щоб щось профінансувати, десь треба це взяти. Наприклад, запитання, а ну це ми зрозуміли, він буде фінансувати, знайде десь гроші на фінансування програм першої леді. Тут я навіть сумніву не маю. А, наприклад, якщо ми кажемо про журналістику, відомо, що журналісти-розслідувачі, антикорупціонери беруть гроші, гранти на свої розслідування, бо це незалежна журналістика. Так чи візьме він гроші з єдиного телемарафону і передасть їх, наприклад, Бігус інфо, схеми «Корупція в деталях», Слідство інфо, Михайлу Ткачу та на інші проекти? Як ви вважаєте, чи Буде?
Ну, Бориславе, я, я, я думаю, що це у вас було риторичне питання. Звісно, ні, бо теперішня влада і навіть там міністр, новий міністр культури Микола Точицький прямо сказав, що вони не збираються закривати телемарафон. Не збираються. Це зручний інструмент і для влади, і ну, те, що є вимога суспільства, якщо навіть ви хочете лишати марафон, то, то треба його якось перевести на роботу за журналістськими стандартами, принаймні запрошувати опозицію в ефір, та, тому що одна, один із телеканалів, який є частиною марафону, це телеканал «Рада». Подібні канали є в багатьох країнах і демократичних країнах, і їхнє одне завдання, не головне, а одне єдине завдання – висвітлювати діяльність парламенту, всього парламенту, і влади, і опозиції. Але телеканал «Рада» всупереч своєму статуту не висвітлює діяльність опозиції. Ну, тобто немає в марафоні, в, в слоті телеканалу «Рада» Петра Порошенка <laughs> там, чи, чи інших опозиціонерів. Їх, ну, їх просто немає. Є тільки «Слуга народу», ну і, так би мовити, депутати-сателіти. Тому, я думаю, ніякого переф-, перепрямування фінансування з телемарафону на журналістику, незалежну журналістику не буде. Але, Бориславе, з вашого дозволу, я хочу сказати от про те, наскільки я вдячна грантам USAID за те, що вони мені, як вони мені допомогли як журналісту. Я закінчувала факультет журналістики університету імені Тараса Шевченка. І я вам скажу, у мене були абсолютно блискучі викладачі, що стосувалося соціології контент-аналізу, Валерій Феліксович Іванов, зірка. А Володимир Сергійчук історію України викладав, мегазірка. Тодішній секретар спілки письменників України Анатолій Погрібний викладав літературу. Але всі викладачі з журналістики були повними нулями, тому що вони викладали ще, ну, і мали взагалі уявлення про журналістику радянську. І от в дев'яносто дев'ятому році я потрапила на курси Інтерньюз, які фінансувалися саме USAID. І ми кожного, у нас було всього два тижні теорії і ще шість тижнів практики. І практика виглядала так: сьогодні я радіоведуча, завтра я телеоператор, післязавтра я продюсер новин і так далі. І ми з тренерами з бі бі сі, з американськими тренерами все це проходили, і я отримала дуже класну роботу врешті на телеканалі ес те бе. Але як нас тренували? От була американка Сібел, богиня, ну, красива, талановита і так далі. І вона каже, от давайте зробимо такий тренінг. Ви, як журналіст, працюєте в невеликому містечку, де всі одне одного знають, і вам поскаржилися, що в ресторані місцевому є На кухні таргани. І ви, як журналіст, пробираєтеся туди, знімаєте і дійсно бачите, що на кухні не дуже охайно, і там є таргани бігають. І важлива деталь: рестораном володіють ваші близькі родичі. Які ваші дії, що ви будете робити? І половина з нас говорила, ну, оскільки це вони наші родичі, ми їм, напевно, самі скажемо, що є такі скарги, ви якось там полагодіть ту ситуацію. І е, далі Сібел нам дала правильну відповідь. Ні, ви, попри те, що це ваші близькі родичі володіють рестораном, обов'язково маєте повідомити вашим читачам, що там таргани, що ви це зафіксували, тому що ви служите своїм читачам, служите суспільству, це є справжня журналістика. Розумієте, так, американці вчать працювати. І на такі проєкти журналістські вони дають гроші, на, дають гроші тим журналістам і тим журналістським проєктам, які, попри те, що там родичі, знайомі, президенти, депутати, якісь голови установ щось порушують, вони будуть повідомляти правду. Це просто для розуміння, як працює ця кухня. Тому я не думаю, що зараз при цій команді владній так буде зроблено, що будуть профінансовані незалежні журналістські проєкти. Але в майбутньому це треба обов'язково зробити. От, наприклад, є одна громадська організація в Сполучених Штатах Америки, яка отримає гранти з бюджету, але її завдання промоніторити, наскільки правильно був виконаний державний, ну, федеральний бюджет Сполучених Штатів Америки. Я була якось в гостях цієї організації, і вони говорять, та, це нам не просто, тому що ми отримуємо гроші з бюджету, але ми намагаємося бути принциповими і вказувати на всі проблеми із тим, як бюджет був використаний, наскільки законно, наскільки ефективно і так далі. Тобто це нормальна практика, коли держава фінансує отакі вочдоги, вочдогівські організації, і журналістські, і просто громадські організації, але нам до цього треба ще прийти.
Погоджуюсь з вами, більше того, незалежна журналістика – це гарантія того, що в Україні буде не лише свобода слова, а й контроль за владою, бо свобо... незалежна журналістика допомагає контролювати владу, яка без цього відчуває себе як в Білорусі, Росії або Північній Кореї.
Тому що влада розбещує, абсолютно влада розбещує абсолютно, так.
Але головне тут пам'ятати, що є журналістика, а є псевдожурналістика. І оце, до речі, владою використовується по повній. Так от, повертаючись все ж таки до грантів, давайте відверто скажемо, що є і неефективне використання грантів, а є ефективне. І от тут дуже цікаво, як висвітлювалось це зараз, скажімо так, прихильниками гранта, грантів або навпаки, тими, хто їх хейтери. Я хочу привести два дописи, і от, до речі, вони мене зацікавили. Це Анатолій Макаренко, це колишній очільник митниці, якого при Януковичі закрили, пам'ятаєте, людина, яка дуже досвідчена і має не тільки авторитет, але й знання.
Угу. Так.
Це найголовніше. Я його запитав, він виклав такий допис. Іде дискусія навколо призупинення допомоги по лінії USAID. З'являється багато цікавої інформації щодо проєктів в Україні, які фінансувалися цією поважною структурою. Рекомендую, наприклад, подивитися сторінку Мар'яна Заблоцького. Ми до нього зараз перейдемо. Але я вже все про своє, про митну службу. По лінії USAID там було профінансовано ряд проєктів у галузі ай ті та митної інфраструктури. І це те, що дійсно служить розвитку служби. В той час на митній темі паразитують рант грантососів, які теж отримують кошти від USAID. Впевнений, що вони дуже гарно звітують донорам про шалені результати своєї діяльності, і хоча величина їх фактичної користі для тієї ж митниці близька до нуля, комфортно себе відчувають, отримуючи із року в рік чергову порцію грантів. Я відверто, я запитав у Анатолія, ще у декількох людей, до речі, які Анатолія не люблять, і вони підтверджують, що таки таке є, що справді є люди, які просто освоюють гранти і імітують бурхливу діяльність. От як ви вважаєте, перше, чи буде шкода Україні після того, як проведуть цю, ну скажімо так, цей аудит, і з'ясується, що так, на щось використовували з великою ефективністю, але на щось просто викидалися гроші на якісь сумнівні а, проекти? Тому що, ну, скажімо так, я вважаю, що це може зашкодити взагалі співпраці USAID з Україною у майбутньому. Чи може це ті мої там страхи і перебільшення?
Бориславе, я не, не великий фахівець із митниці, так, тільки в загальних рисах можу про це говорити, але я ж розбираюся трохи в тому, як у нас фінансується судова реформа, і хто там ефективний, і хто неефективний. Перший великий грант USAID на судову реформу був виділений у дві тисячі шостому році. І от один із менеджерів, громадян, він громадянин України, менеджер в самому проєкті USAID, тобто USAID наймає і українських громадян на те, щоб далі там розподіляти ці гроші і керувати цими грантовими програмами. Олександр Піскун його звати. І він тоді сказав, що реформа займе п'ятнадцять років. І от е, ця судова реформа займе п'ятнадцять років. І коли пройшла, пройшло цих п'ятнадцять років, я написала блог на «Українській правді», е, е, що судова реформа отак от вдалася, як вона вдалася, і дайте медаль цьому Олександру Піскуну і ще одній менеджерці, менеджерці юсейдівській Наталія Петрова. Я дуже на них зла, тому що від них залежало, як будуть спрямовуватися ці американські гроші USAID На, на кого, як буде інтерпретовано те, як їх використовує, наприклад, Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада правосуддя, як вони реалізують ці задачі судової реформи. Вони, я вважаю, не впоралися зі своїм завданням, і це предмет для моніторингу ефективності для USAID, як їхні менеджери, громадяни України, реалізовували програму судової реформи. Ще раз нагадаю їхні імена: Наталія Петрова і Олександр Піскун. Тобто, що не так було в їхній роботі? Вони були дуже компліментарними до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, зокрема на тому етапі, коли вже була, були внесені зміни до Конституції, розпочалася судова реформа, я була в громадській раді доброчесності, ми робили висновки про те, що судді, деякі, багато насправді, є недоброчесними. Вища кваліфікаційна комісія суддів плювала на наші висновки. От, до речі, ви бачили, недавно виявили російське громадянство і ще й офіцерське звання російське одного із суддів Верховного суду, то на нього ми склали висновок, що він недоброчесний ще тоді, в сімнадцятому році, в сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки нас, на нас плювали. Але оці менеджери юсейдівські, Олександр Піскун і Наталія Петрова, робили нас, громадську раду доброчесності, маргіналами, виставляли нас маргіналами, але усіляко були компліментарними до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Робили розкішні заходи для них в дорогих готелях і так далі. І ми на них теж були запрошені, але ще раз кажу, як маргінали. Тому це теж предмет для розгляду того, хто на якому напрямку працював, і вони досі, долі, досі, досі працюють на цій, на цих програмах по судовій реформі в USAID. І ми навіть зверталися до USAID і просили звернути увагу на те, що, на наш погляд, вони неефективно використовують гроші американської допомоги. Тобто тут є що насправді перевіряти. І єдине, що, Бориславе, я не знаю насправді, з якою метою і що хочуть виявити в процесі перевірки наші американські друзі, було б дуже цікаво дізнатися насправді, так, тобто з якою метою, що хочуть виявити в результаті цього моніторингу. Можливо, ми були б їм би теж корисні, якби вони з нами б теж про це поговорили. От Марко Рубіо і його команда, ми готові теж співпрацювати і вказувати на ті моменти, де гроші використовувалися неефективно.
Це, я думаю, було б непогано і корисно для, і не тільки для Америки, але й для України. До речі, з пані Наталією ми якраз і познайомились в процесі реформування українського суду в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, скажімо так, намагалися допомогти цим реформам і в той момент дещо вдавалося. Але мова не про це. Давайте повернемось все ж таки до Маркіяна Заблоцького. Ми бачили його допис. Він в ньому вказав декілька неефективних, дійсно виділених грантів, І чомусь пригадав про еф... забув пригадати про ефективність. Взагалі забув. Дуже дивно. Але потім з'ясувалося, що він сам є лобістом. Лобістом і людиною, яка
І грантожером.
грантожером. І отут найцікавіше. Я хочу показати допис, дуже саркастичний допис, який виклав Юрій Гайдай. Не переплутати, це не політолог, але він дуже влучно підмітив. Маю що сказати на захист Маркіяна Заблоцького, бо бачу, тут несеться по усьому Ф Б, що вона ним Г О отримало чотириста двадцять сім тисяч доларів від Філіп Моріс. Фактично, це тютюнова компанія. А, до речі, Мар'ян, Мар'ян Заблоцький – це слуга народу, депутат Верховної Ради. Так от, то був дуже ефективний грант. Минулоріч мав задоволення спостерігати, як Заблоцький на податковому комітеті Верховної Ради красномовно топив за пільгу з акцизу на твени, яка зекономила переважно Філіп Морісу більше десяти мільярдів гривень, що мали піти до бюджету України найближчі два роки. Так пан Маркіян, е, е, Мар'ян, вибачте, допоміг завдяки гранту Філіп Морісу зекономити десять мільярдів гривень, а бюджету України не отримати ці гривні. А, то далі він пише, що ну і антитютюнові активісти не дадуть збрехати інтереси тютюнової індустрії пан Заблоцький відстоює послідовно і системно. Дуже вдалий був грант тютюнового гіганта на те, що от ця пустопорожня підтримка української культури, яку Заблоцький зараз критикує. Що скажете з цього приводу?
Я скажу, що Мар'ян Заблоцький – це такий послідовний лобіст тютюнової індустрії. Він неодноразово у нас отримував таку антипремію «Золота коса», коса, яка косить здоров'я і життя українців. І що важливо, Бориславе, дуже важлива деталь. Оці гранти, які отримувала ГОшка цього Мар'яна Заблоцького, називається вона «Українське товариство економічних свобод». От вона з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий року отримувала чотириста двадцять сім тисяч доларів США від Philip Morris International. Philip Morris International НАЗК, тобто українська влада, визнала міжнародним спонсором війни. Чому? Тому що Philip Morris є міжнародним платником податків в Росії, і у дві тисячі двадцять третьому році виручка на Росії у Philip Morris сягнула шість і дев'ять мільярдів доларів. Тобто Мар'ян Заблоцький бере гроші у компанії, яку наша влада НАЗК визнала міжнародним терористом. Ну, Його допис от починається словами «Обома руками підтримує призупинку всіх проєктів USAID і їх аудит». Що я хочу ще сказати про Мар'яна Заблоцького, про цей його допис, де він критикує проєкти, наприклад, About, та, такий YouTube проєкт, ще там творчі там і, і всякі інші. На перший погляд, комусь, хто от прочитає, потім зайде на YouTube і подивиться, і подумає, боже, якась дійсно якась така, якийсь легковажний контент. Але, друзі, не, не слід забувати, де ми були в двадцять другому році в плані україномовного контенту, орієнтованого на молодь. Росія ж не спить, Росія продукує просто, я не знаю, мегабайти, гігабайти цього контенту, орієнтованого на дітей, на молодь російською мовою. Про моду, про секс, я не знаю, там, ну, про що завгодно, те, що, те, що насправді цікавить молодь. Якщо ми не будемо робити такого контенту українською мовою, таких проєктів, як About, то наші, наше молоде покоління буде споживати цей контент російською мовою. І я дуже і дуже вдячна USAID за те, що вони підтримують такі проєкти з Дантесом, з гуртом «Творчі», з цим About і так далі, тому що молодим людям треба десь рефлексувати про моду, секс, автомобілі, я не знаю, ще стосунки, що завгодно. Їм треба рефлексувати. І якщо немає україномовного контенту, то вони будуть рефлексувати російською мовою і далі втягуватися в цей руський мір. От хто цього не розуміє, будь ласка, подумайте про це. Я не закликаю думати Мар'яна Заблоцького, я думаю, думалка там просто відсутня. Думалка бере гроші у міжнародного терориста.
Я хочу звернути увагу ще на одну новину і сьогодні про те, що в Україні сьогодні масово пишуть про те, що американський суд заблокував указ Трампа при призупиненні фінансування допомоги і для України теж. Але Associated Press пояснила, що йде мова про заморозку федеральних грантів. USAID для цього, до цього, на жаль, ніякого відношення немає, інакше б це теж було призупинення, і тоді б USAID мог фінансувати і далі. Це фактично мова йде про призупинення заморозки тих грантів, які витрачаються всередині Сполучених Штатів. Associated Press пише про те, що окружний суддя Лорен Аліхан заблокував заморозку фінансування за декілька хвилин до того, як воно повинно було запрацювати. На жаль, USAID справді призупинив всю допомогу. І я хочу, щоб українці зрозуміли головне. Радіти тут нема чому взагалі.
Абсолютно, так.
Це створить нам проблеми. І незважаючи на те, що Зеленський заявляє про те, що гроші знайдуться на проекти Олени Зеленської програми, може і знайдуться, а на все інше навряд чи. Тому що інакше б нам не потрібні були б а, допомога і гранти USAID і інших американських структур. Це треба зрозуміти. Пане Наталя, хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші пояснення, тому що ну, потрібно займатися такою просвітницькою діяльністю. І я хочу вам побажати, щоб на вашому шляху якомога більше зустрічалося розумних людей, а, а також тих, які цінують незалежну журналістику. Дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, ви подивилися цей ефір. Сподіваюсь, що отримали відповіді на свої запитання і зрозуміли, чому гранти необхідні країни. Чому фраза про грантососів – це узагальнення, яке б'є по забезпеченню України всім необхідним. І чому потрібно думати завжди раціонально, а не емоційно. Не реагуйте емоційно, аналізуйте ту інформацію, яку ви отримуєте. І тоді ми будемо значно краще, всі краще. І для країни це теж буде краще. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео, поставити вподобайку і задонатити на Зе Се У. Це головне. Дякую, що ви активні і не пасивні. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.